Hier ist meine Heimat. Ich bin hier geboren in Koropets, das Ort Obersschönborn. Schon über zwanzig Jahre bin ich hier in die Kirche, tue ich sauber mache, die Blumen tue ich. Angefangen hat meine Mama, dann habe ich übernommen.
А це називається в мене місце відпочинку Черешня. Щось так сусіди збираємось, тут поговорити, мало посидимо. Hello, hello! Завжди ми тут розмовляємо, обговорюємо, коли що садити, коли що вбирати.
Frau Maria und Herr Michael stammen von deutschsprachigen Kolonisten ab, die sich im achtzehnten Jahrhundert auf Einladung der gräflichen Familie Schönborn in der Region niederließen. Es erforderte viel Kraft, um die verwilderten nach dem Krieg Felder wieder fruchtbar zu machen und ihre Gemeinde im Laufe der nächsten Jahrhunderte zu entwickeln.
А мій батько тут народився, був навчений на, на Вагнера, який колесар по-нашому. Ну, та він робив вози, брички. Де ми тут живемо, та була довга майстерня, де він робив ці вози, а напроти був, була кузня. Так що це був центр села. Деревообробка і металічна обробка. Там був ще такий ручайок, і коні кували там, так що народу тут дуже багато крутилося. Я в дитинстві то, то бачив, що народу було дуже много. Граф Шенборн чув, що такий такий майстер вмілий, та він зробив бричку. Повезли у санаторій Карпати, там, де жив граф Шенборн, тому у своєму там резиденції. Батько йому там показав, дуже подобалося. Граф каже, і я маю токарний станок, який точу шахмати. Батько каже, у мене такий, каже, ногами треба гнати, ну я все тобі дарю. І одразу дали повозку і нам привезли. Цей станок був у мене тут довгі роки. Ну, то мотор я поставив. Ну це не важно. Важно, що там обслуга була, і та дівчина Моргітка, її батько з Брно, вони чехи. Батько з ним там заговорив, заговорив, якраз і йому подобалося. І він її пригласив сюди, вона прийшла, їй подобалося. Так що моя мама чешка була, покійна, шістнадцятого року народження.
Батько знав німецьку, а мама знала венгерську. Ну, і вони добре один другого навчили, потім в сім'ї говорили, то по-венгерськи, по-руськи, то по-німецьки. Ми як інтернаціонал. Та всі розмовляли на різних мовах. <laughs> Ми росли в майстерні, ми допомагали батькові різати, колоти, рубати, обтісувати, дялувати. То, то ми з дитинства всі вчилися, правда? Вчилися тої професії. Я й допомагав, вже батько слабенький був, я так не раз таке зробив, що йшли якісь ліві гроші. Хоч я вже вчив, <laughs> все одно треба було робити щось, працювати вдома. Возики такі, невеликі возики, знаєте, такі людям треба було, тоді машин не було. З огорода картоплю привезти, та такі возики я робив. У тридцять дев'ятому тут венгри були, Закарпаття прилежала до Венгрії. Ну, а потім війна, війна, війна. Бої тут не були в Закарпатті. На злісі коло Верхнього Коропця, розказує, стояли танки, німецькі танки стояли, і хлопчику просили, принеси ми водичку, відро. Іди сюди, по-німецьки, принеси нам водичку. Ну, відерце поніс, букві бірував малий, і йому там шоколаду понакладували. Це мій старший брат розказував. Коли вже у сорок четвертому році сюди проходили радянські війська, сюди проходили, та багато з цих швабів боялися та втікали на Німеччину, з цих таких старожилів. І вони на железнодорожний вокзал Мукачево добралися, а звідти цап їх і в Сибір. Так звідси пішло сімей двадцять. А ми батько кликали, я кажу, я не йду, я, каже, вози робив, і тепер буду і руським, буду вози. Я сяду майстром і нікуди не пішов, так ми залишилися.
Meine Großmutter war in Sibir, weil sie war von deutscher Familie. Viele sind dort da gestorben, viele. Wir haben dort ein Denkmal, dort ist alles geschrieben, wer wenn nicht gestorben, im Krieg oder... No, viele, viele sind dort da aufgeschrieben.
То мій прадідо, Георг. In Sibirien gestorben в сорок шостому, п'ятдесят шостому році. Їх коли виселили туди, він там з голоду помер. Їсти не було, що їх презирали, бо німці. Потім е, якась жіночка принесла була в носовому платку землю із його гроба, там, де він, де він похоронений був. І його це за кладбищі, де се
Де се
Переслідували всіх німців, не лише тут, тут, тут дуже багато в нашому селі і венгри, і словаки є. Ну, та всіх в сільській раді всі писали українець. Всі українці, то українці, то добре. Мама знала по-словацьки, ну так як по-українськи. Я прийшов в школу, а там хлопчики такі, все по-німецьки, ну ні чорта не знали, знаєте, на українській мові. <laughs> Я став відмінником, я знав, де що говорити.
Gegangen an die Schule, war ich nur immer Faschistka. Beleidigt in die Schule. Wer war Deutsche? Immer. Haben sie bei uns beleidigt. Und habe ich gehabt sehr wenig Kameraden, weil. Ну, тут тепер кухня. Раніше тут був клас. Я ходила у, з першого по третій клас тут. Тут були, сиділи, парти були, там була доска. В школі ми вчили французьку. Батьки ходили, просили, щоб дозволили німецьку, тому що село німецьке, не дозволяли. Ми повинні були вивчати французьку мову. Обіжали мене і хлопці, знаєте, такі парти були, що чорнильниці, дирки були. Та мої коси забили туди, мені відповідати я не можу встати. Я пам'ятаю, я одного ударила, повернулася, книжку ударила, мене преслідували, чуть не вбили. З двора в двір бігала так, щоб додому добігти. Фашистка, ми тебе вб'ємо. Na die Kirche habe ich gemusst gehen, weil Mama hat gesagt, musst gehen an die Kirche. Und in die Schule haben sie gesagt, nein, darf man nicht gehen. Und dann war ich immer gestraft in die Schule.
Мамка мене за руку водила до, до церкви. Пізніше вже було заборонено, але мамка мене все одно вела за ручку. І в школі казали, що не можна ходити до церкви. Мамка казала, я його кормлю, я його буду вела до церкви і буду вести до церкви.
Da bin ich gekommen, immer. A Pascha war ja, auf die Weihnachten. No, so ist es geblieben und dann langsam, langsam, ist alles ist ruhig geworden und jetzt sind, jetzt ist gut, jetzt sind, mögen alle Deutsche zu bleiben.
Люди, які народилися до першого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, а мають підтвердження німецької національності, мають змогу отримати повністю матеріальний пакет, грошову допомогу. А тепер плануємо знову підтримувати пакетами продуктовими.
Те, що прийшла я працювати з міста Мукачева в дев'яносто першому році сюди в школу, вивчалася тоді іноземна мова французька. У дев'яносто шостому році із-за просьб батьків, дітей, які мали коріння німецьке, взагалі були німцями, ми ввели дві мови – англійську і німецьку.
Коли я сюди прийшла у п'ятий клас, тоді вперше тут було введено вивчення німецької мови. Я, напевно, була першим випуском. І з того часу, і по сьогоднішній день у нашій школі вивчається німецька мова. Нашу школу відвідують діти як з Верхнього Коропця, так і з Кучави. У кого є німецьке коріння, це, я думаю, для них є дуже важливо.
У двадцять другому році, з вересня місяця, ми запропонували у, тут, у цій школі в Верхнім Коропці, відкрити мовні курси, дві групи, е, початкову і старшу групу.
Під час канікул було організовано вчителями німецької мови із інших шкіл цікаві заходи, що вони поєднували і навчання, і відпочинок, і дуже-дуже були задоволені.
Einheimische Kinder haben heute viele Möglichkeiten, Deutsch zu erlernen, aber nur wenige von ihnen stammen aus deutschen Familien. In den neunziger Jahren wanderten die meisten Nachkommen der ehemaligen Kolonisten nach Deutschland aus. Auch die Familie Tellinger hatte damals solche Pläne.
В дев'яносто сьомому ми хотіли. Діти мої хотіли, бо там перспектива, там таке, ну, пішли, пішли, взяли документи, там оформили нам. І ми пішли в Київ на тести, я по-швабськи здав тест. А цей, що приймав від мене посол, каже: стоп, стоп, Мігал, стоп. Так лише точно моя мама говорила, як ви по-швабськи у Верхньому Коропці. Бо книжці не можна вчитися то. А я кажу, мій син, мій син тут є, най не треба здавати, ви все пройшли. Через два роки отказ. Чому я був написаний українець у паспорті, в радянському паспорті? Та, та, та всіх писали. Та тепер я не хочу, я тут. Киця, киця. Киця, киця. <laughs> Ти моя красунечка, хто моя красунечка, кицька, кицька. <laughs> Мені така розрадниця.
О, це мій камбуз, я тут варю. А це в мене винна пивниця. В цих бочках сохраняється вино. А це картошку тут складую собі. Вже там трохи вибрав. А зиму вже перебрана, чистенька. Це квашені, це салат. А це томатний сік у мене вже, бачите, два ящики. А сіки буду закладувати в банки і цими маленькими перекладувати. Є много сортів, та дивіться лише тут, а там ще росте. Биче серце, там всі розові, червоні великі, сливки, потім всі виноградні.
Heute ist Herr Tellinger Vorsitzender des lokalen Kulturvereins der Dorfbewohner mit deutschen Wurzeln, dessen Mitglieder zusammenhalten. Ihr Treffpunkt ist Pfarrhaus. Sie versuchen, die Kultur ihrer Vorfahren zu bewahren und die Traditionen, die sie seit ihrer Kindheit kennen, möglichst aufrecht zu erhalten.
Тут багато пенсіонерів таких, якими я займаюся, щоб приходили до церкви і святкували всі свята.
Der größte Feiertag im Dorf war immer die Kirchweih. Heute feiert man anders, aber Angehörige der älteren Generation erinnern sich, wie es früher war.
Тиждень перед тим створювали шатор, будували шатор. Це хлопці, які мали якраз вісімнадцять років і старші допомагали. Значить, що тоді? Брали <coughs> велику повозку, з лісником домовлювалися, ми складували гроші, добрі речі, там дев'ять такі товсті стовпи, чотириметрові, привезли, ми закопували по розміру, такий був, дев'ять. Потім у середині великий стовп десятий. Там зверху такі довгі дерев'яшки, розумієте, і ми робили шатор. Такий, такий, як виразити, навес такий. А зверху тоді брезентів не було, та куски, такі, не куски, маленькі деревця та берези накидували зверху. Ну, і заказана була спеціальна музика. Скидувалося там, багато людей платили на то, жива музика. І в неділю, і в понеділок продовження було. Ну, і там народ тусувався. А то було свято. Потім вечором от, от, в двадцять один музиканти об'явили вечеря і прекращали грати, а ті, що організовували, створювали той шатор, кликали до себе у сім'ю на вечерю тих музикантів. А котрі гості там були приїжджі, хто тут жив, то я прикликав до себе на вечерю. І то пустий був шатор, і вважалося, в кого більше людей було на вечері, чужих, значить, най-май молодець.
Die Tradition tun dann noch behalten Deutsche, sagen wir, römisch-katholische Feiertage und alles. Aber die sind schon auch so, da nicht ganz Deutsche, die sind alle schon gemischt. Am Sonntag sind wir nur bis fünfundzwanzig, dreißig Leute. No, sind das können noch Deutsch, aber schwach schon.
Ми йдемо Grüß Gott, gelobt sei Jesus Christus. Так, правда? Священнику так здороваємося. Так, ну так старші люди, а молодь то таке.
Die örtliche römisch-katholische Kirche war eines der ersten Gebäude des Dorfes. Die jetzige Steinkirche wurde an der Stelle der bei einem Brand niedergebrannten Kirche errichtet. So sieht sie seit über zweihundert Jahren aus. Im Gegensatz zu vielen anderen deutschen Siedlungen wurde die Kirche in Oberschönborn nie geschlossen.
Immer in der Kirche war auf. Immer waren deutsche Priester. Und der erste, wo sie gemerkt, wo war der äh, Pater Hebeli von Svalyava. Und dann er mitgekommen von Svalyava, noch das war nur einmal oder zweimal in einem Monat war hier Messe. Und dann ist gekommen der Pater Albert, er war Franziskan, er war von Vinogradova. Hat er gewusst Ungarisch. Er hat der Dolmetscherin, sie hat von ungarischer Sprache übersetzt auf Ukrainisch. Dann ist gekommen der Pater Martin schon. Der Priester ist von Deutschland. Äh, no, er hält schon das so, er sieht, dass viele verstehen nicht Deutsch. Oder auch Ukrainisch oder auch Deutsch. Und Pater Martin weiß schon da Ukrainisch gut und auch Deutsch. No, wir sind, er ist jung und schön tut der Predigt an die Masse, tut schön. Vater unser und noch dort etwas so Deutsch. Leder, Ukrainisch, a Deutsch tun wir.
Цей орган для нашої церкви дуже видатний. Всі розказували, що його виготовили в Австрію. Останні часи хотіли ми його відремонтувати та зв'язалися з спеціалістами у Вені, та така була сума, що нам було непіднятна.
А тут вставали мужчини і так качали. О, бачите, пішло. Пішло повітря. Так, зразу. Десь пропускає вже. Орган такий голосний був, що чути було навіть на вулиці, як орган грав. Грав на ньому знавець такий був Фехтел Фердинанд. Дуже хороший був музикант. Церква наша дуже в хорошому стані, тому що багато людей піклуються про те. Дивіться, кругом все в квітах.
В церкві якось душа мені ся радує, коли я ще ту красоту роблю. Квіти оформляю. Мені ся, я так дивлюся, мене ще кожен цвіток волнує, що він не так стоїть, як я би хотіла, або не там стоїть, де, де йому місто. І дай Бог іще мені сили, здоров'я, щоб я ще могла тут, доки лиш можу, буду тут.
Im Laufe der Zeit verblassen die schwarz-weißen Fotos, die einst die lebhaften Ereignisse im Leben der deutschen Gemeinde festhielten. Und nur wenige davon sind in Familienalben heute erhalten geblieben. Die Familie Tellinger hat die vom Grafen Schönborn geschenkte Drehbank nicht aufbewahrt. Die wenigen Nachkommen der ehemaligen deutschen Kolonisten leben in einer völlig anderen Sprachumgebung und haben ganz andere Interessen. Aber die heutigen Mädchen und Jungen werden sich sicher an ihre Erstkommunion und das Kirchweihfest in der örtlichen Kirche erinnern und interessante Familiengeschichten schon ihren Kindern eines Tages erzählen können.